вісім часов, сьогодні кава трошки запоздала.
Да.
Ну що? Добрий ранок. Добрий ранок.
Доброе утро, дорогой наш подкупщик.
Сьогодні свята неділя. Слухай, я кажу, знаєш, що ти чим більше поспиш, тим да якось тіло ламає. Хоча я встала в п'ять п'ятнадцять, та ляж ти спиш.
Да.
Ні, я ще крутилася, як та юла. Так, наші хороші, ну що, неділя, день чудовий, день прекрасний. Базар такий, знаєте, трошки, ну, як вчора прямо утром, да, ти що, пів сьому прям базар пішов, а в неділю завжди так люди приходять десь в одинадцять за творожочком, за сметанкою, за рибулькою. Всім гарного, спокійного, хорошого дня, гарного настрою, да, зайчик?
Да.
I love you, кажу, а ти що кажеш?
А мы вас целуем, любим и ждем.
А квіточки вітання, зайки.
За... За- Зайка, жди, я скоро буду.
Зайка, жди, я скоро буду. А ти чекай, чекай, я прийду через е, мости. Ми просто перешагну і тільки знай, що Костя тебе люблю. <laughs> Костя, I love you, квіточка.
Да, ю. А мы вас целуем, любим и ждем, дорогой наш подкупщик.
Ранок, наші хлопчики, добрий ранок, наші дівчатка. вісім п'ятнадцять, неділя, день прекрасний, день чудовий. Значить, що вам сказати по лібровській колбаски. Ми нею торгували дешевше, чим ми її взяли. Ну, ми можемо тако накладно подивитися. На сьогоднішній день лібровська колбаска, мої хороші, дев'ятсот п'ятдесят гривень. І отака нарізочка, Костя, вона теж дев'ятсот п'ятдесят гривень. Тут іде лібровська колбаска, мої хороші, ну, вона сильно подорожала, ну дуже сильно. Прям такий переход дуже хороший. Все остальне осталось на місці. Значить, дивіться, лібровська колбаска в нас по дев'ятсот п'ятдесят гривень. Потім ми йдемо, йдемо. Кролик з фісташкою, кролик з родзинкою, говядина з вишнею, утка, махан, курхан, сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. До речі, замовлення робимо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Кроме Viber ми замовлення не приймаємо нікуди. А ця дуже смачна миколаївська колбаска. Ціна її триста вісімдесят гривень. Вона дуже-дуже, це м'який-м'який сервілатчик. Нарізочку я вам показала, потім трюф. І трюф – це колбаска, яка не похожа ні на що. Вона стоїть теж сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Дівчатка, ми хлопчики, замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Адреса є така. Потім є дуже смачні палички конина, вони теж по сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Потім є дуже смачний баранчик, він теж по сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Отака нарізочка, кролик з фісташкою, говядина з вишнею, утка, вона може бути три колбаски, може бути чотири, вона теж стоїть сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Весь товар знаходиться в холодильничку, мої хороші, щоб ви знали. І замовлення ми приймаємо тільки на Viber. Кроме Viber нікуди, дівчатка, слухайте, будь ласка, ролики. Не то, що ви їх просто подивилися, все, будь ласка, внимательно. Не TikTok, не Instagram, тим більше, не Facebook, не Messenger, не WhatsApp, не Telegram. Тільки на Viber. Все в письменному виді. Не в голосових сообщениях, все в письменному виді. Адреса і заказ, дівчатка. Відправляємо ми, скільки вам потрібно. У нас немає мінімального заказу. Потрібно вам оця одна ліпешка, я вам розказала. Це тут ліберська вона колбаска, дивіться, йде більш плотненька, салямі парма, вона йде плотно. Опять же, ліберська колбаска по дев'ятсот п'ятдесят гривень. Дівчатка, хлопчики, ну вона подорожала дуже-дуже сильно.
Весь товар знаходиться в холодильничку, все перед вами, все на виду. Ви знаєте, ми із лучшого вибрали лучше. Вся колбаска, ви бачите, смачненька. От вона є, якщо ви в розрізі, ось о, кролик з фісташкою, уточка і говядина з вишнею або е, е, ця кролик з вишнею. В цьому холодильничку у нас знаходиться і корочка. Корочка в ціні не мінялася, сімсот вісімсот гривень за сто грам, ціна не мінялася. Щучка сто грам чотириста п'ятдесят, полкіло стоїть дві тисячі. І корочка ікра преміум клас шаланда. Баночка стоїть шістсот п'ятдесят гривень, бочка стоїть скільки у нас дві тисячі двісті, бочка дві тисячі двісті, полтори тисячі, да, там скільки двісті п'ятдесят грам?
Ні, бочка півтори. двісті сімдесят п'ять.
Да. Потім двісті тридцять грам стоїть тисяча п'ятсот, триста п'ятдесят і двісті, і три з половиною тисячі стоїть шістсот грам. Така ікорочка п'ятнадцять. Що все? Така ікорочка, вона е, американочка, ікорочка йде Америка, е, двісті п'ятдесят грам стоїть дві тисячі двісті. Чорна ікорочка стоїть вісімдесят доларів за сто грам, три тисячі триста вірніше. Е, ви знаєте, що чорна ікорочка по вітамінозу, вона рівняється до щучої ікри. Просто то чорна, це щучка. На самом деле щучка плотненька, вкусна, мало-малосольна. Коли вона перше время, вона була така, знаєте, жидкувата. Ми її привертали, вона була жидкувата. Значить так, тунець п'ятсот п'ятдесят гривень, така баночка сто. Печень тріски двісті п'ятдесят, дев'ятсот і п'ятсот. Дикий лосось двісті, скумбрійка сто п'ятдесят, сьомочка сто п'ятдесят, сайрочка сто двадцять, кілечка сто. Мойвочка сто вісімдесят гривень. Дівчатка, дуже є в нас смачні е, олівочки і маслинки. Значить, така пачка п'ятсот грам без жидкості стоїть триста гривень. Це йде плотна, плотна греческа маслинка. В неї йде маленька косточка. І це одні із маслин, де косточка розсасується. Вона дуже-дуже смачна. Саме головне, що вона, знаєте, є рихла маслинка, а це плотненька, така плотна, хорошенька. Є замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Є і маслин, і олівочки. Вона йде плотна, не рихла, дуже-дуже хороша. Вони є і в вакуумі, вони є в баночці. Баночка теж стоїть триста гривень за баночку. Так, мої ріднички, йдемо до цього холодильничку. Значить, там, там колбаска, тут і корочка, тут рибулечка. Вся, і, е, всі рулетики, вся рибка, вона йде в одному холодильничку. Скрізь є ценнички, я думаю, а, сюди не вставили, бо не видно його. Значить, давайте, мої хороші, значить так. Тут це у нас як толстолобік, так?
Толстолоб.
Толстолобік без кісточки з медом. Він стоїть тисячу гривень за кілограм. Всі наші круасанчики, їх є три види, вони йдуть з креветкою, з сир дорблю і маслиночка. Вони стоять тисячу гривень за кілограм. У нас є різний асортимент колбасок рибних. Є осетрина кірш, тунець мерлін, тунець мерлін, чорна каракатиця з сомом. Вони стоять тисячу двісті гривень за кілограм. Дуже смачна у нас дорадо з лимончиком, дівчатка, вона не похожа ні на що, вона дуже смачненька, тисячу гривень за кілограм. Мальчик фарширований мідіями, він стоїть тисячу гривень за кілограм. Е, тортик вялений тисяча п'ятсот, кальмарчик фарширований мідіями тисяча п'ятсот.
Всеми любима наша зебра, вона стоїть тисячу двісті, це новиночка, тисяча двісті гривень за кілограм. Торнадо тисяча п'ятсот, копчений тортик тисяча чотириста, потім е, тут у нас є сочетання скумбрійка з сельодочкою, вона стоїть тисячу гривень за кілограм. І є красний окунь, він стоїть тисячу двісті гривень за кілограм. Чи тисячу сто?
Ні, у нас
Окунь тисяча сто? тисяча двісті?
тис- тисяч.
тисячу окунь, да, то тисячу. А, окунь і скумбрієчка, селедочка тисяча гривень за кілограм. Малосолочка вісімсот гривень за кілограм. Я вже вам казала, що на осінь, на зиму рибулечка дорожає. Копчена форелечка копчена на вишньових віточках у нас стоїть тисяча двісті гривень за кілограм. Ескалара тисячу, е, камбула з форелечкою тисячу, скумбрійка наша двісті гривень штучка і дунаєчка п'ятсот п'ятдесят. У нас в продажі є хамончик п'ятсот грам, п'ятсот гривень, двісті п'ятдесят гривень, двісті п'ятдесят гривень. Хамончик іде кожен переложений, переложений бумагою, він дуже смачненький, він іде не жирний і без прожилок. Олівочки і маслинки по триста гривень за баночку, але олівка з родзинкою, вона стоїть триста п'ятдесят гривень за баночку. Йдемо сюди. У нас в цьому холодильничку у нас море продуктів, мої хороші. Креветочка сухої заморозки стоїть п'ятсот гривень. Вся креветка іде з ікорочкою, вона йде розмірний ряд, і все це йде ікорочкою набите. Мідії триста гривень кілограм, пачка, е, ба- кульочки є по, сто, по полкіло сто п'ятдесят гривень. Дуже хороший морський коктейль, суха заморозка двісті п'ятдесят. Креветочка сира, вона стоїть п'ятсот гривень за кілограм. Креветочка варена вже готова, без чешуї, без нічого. сімсот гривень стоїть пачечка. Лангусти стоять, е, це ми беремо Л один, Л два, Л три. Ми беремо крупні лангусти, шістсот п'ятдесят гривень за кілограм, тут іде два кілограми. два кілограми, вони стоять тисячу триста. Ну, чищена креветочка, от вона сімсот гривень пачечка. У нас є молочний хек без чешуї, ціна сто шістдесят гривень за кілограм. Весь хек, суха заморозка, він іде, ви поняли. Під водичкою помили його і змили. Потім скумбрійка сто вісімдесят гривень за кілограм, розмірний ряд чотириста шістсот. Весь товар знаходиться в холодильничку, мої хороші. Замовлення приймаємо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят п'ять. Я їде до вас. Мої ріднулечки, слухайте, будь ласка, ролики, тому що ви можете просто подивитися і не слухати уважно. Замовлення ми, кроме Viber, не приймаємо нікуди. Зараз йдемо з тої сторони, я вам покажу обзорчик. Добрий день, товариш. Що там все вже виложили, положили, да? Ні, ще, ще начати і закончити. I love you. Кожне утро робимо обзорчики і говоримо ціни, щоб ви просто внимательно слухали ролики. Дівчатка, ви не обіжайтеся. Дивіться, я у вас одна, у мене вас багато. І ви, е, некоторі обіжаються, що вам особо не уділяють. А скільки той кусочок піци, а скільки вона стоїть? Дивіться, кожне утро ми робимо обзорчик. Що фасовочка, значить, ікорочки. О, дві любительська колбаска від бабушки Галі. Ми вчора забули її. Е, ікорочка йде, баночка є сто, є двісті, є полкіло. Із расчета сімсот вісімсот гривень за сто грам. Ікра йде мало-мало солі. Дивіться, кожне утро ми вам робимо обзорчик. Лише замовлення тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Крабики йдуть, маленька баночка дві, така чотири і сама велика баночка, от вона стоїть, вона стоїть е, шість. Скільки? шість. шість, боже, я вже забула. Значить, ікорочка вся є в холодильничку, печоночка, я вам хочу сказати, що вона йде по таким одним куском, вона йде е, без горчинки. Багато питають, чи є в печонки горчинка. Ну, обично як печонка, вона дає горчиночку. Тут немає горчинки, вона дуже-дуже. В цьому холодильничку, подивіться, у нас знаходиться рибулечка. Вся рибулечка в холодильничку. Ви знаєте, що кусочки є жирні, є нежирні, є плотні, є середні. Який ви захочете. Хто хоче з жирком є. Ціна вісімсот гривень за кілограм. Дівчатка мої, значить, дивіться, в середньому кусочки бувають різні. Бо именно дайте мені три по чотириста грам, дівчатки мої. три по чотириста, ви дивіться, шістсот п'ятдесят п'ять грам, п'ятсот грам, п'ятсот п'ятдесят. Це не сахар і не крупа, яку можна виміряти вам чуть-чуть, дівчатка мої. Це рибулечка і кожної є свій вес. Дивіться, весь товар ми весь вакуумуємо. Я вам ще раз хочу сказати, все вакуумірується. Ви бачите, як воно приходить. Воно приходить в, в батончиках. Ми його ріжемо по такими кусочками і все вакуумуємо. Дуже-дуже смачна селедочка з форелечкою, тисяча гривень за кілограм. Ну, копчений тортик, я хочу вам сказати, що це наш перший тортик, з яким ми почали працювати. І копчений тортик, він один із насищених тортиків. В ньому є три види рибулечки. Ескалара, тунець і форелька. Він дуже-дуже смачненький. Не похожий ні на що. Так, це я вам покажу толстолобик без косточки, маринований в медові, тисяча гривень за кілограм. Кусочки такі, дивіться, в ньому триста грам, триста гривень виходить, отакі кусочки. Мої хороші, товар весь вакуумірований і весь товар я завжди ціную, тому що товар должен продаватися з любов'ю, як ми йдемо на роботу. Значить, ставлю я сюди. Так що, от показуйте, я ще хочу вам показати тунець і ліску. Хто не знає, що це рибулечка, чесно вам скажу, я не знала, що тут є риба, але мені як вісім, вісімдесят доларів сто грам, три триста.
Сколько черная икра?
Це да, сто, сто, сто грам, сто, да.
Это сто или сто пятьдесят? сто грамм, да? восемьдесят.
Да.
А по крупности она какая?
Середнє, середнє, середнє зерно, вона йде мало-мало сольненька.
Средняя. А внутри она не пекучая или?
Ні, я вам покажу відкрию. Да?
Хорошо, сейчас. А щучья почем?
Да, хорошо. Щучка чотириста п'ятдесят гривень за сто грам. Да, да.
четыреста сорок. А расфасовка?
Є сто грам, є полкіло, вона є така плотненька. Просто оця де сто грамовочка, вона більш плотніша, та йде полкіло, вона трошки така мельче.
А где она?
А от вона второй ряд перша, бачите, ось от перед вами.
А полкило?
Вона одна. Ви розумієте, тут нема такого, що ну, вона ізбрана, вона для всіх одинакова. То я вас давайте вже прямо по форму сюди. Давайте, йдіть сюди. Давайте, давайте, а я ні. А я не шучу. Якщо ви шуткуєте, то я ні. Берете? І давайте щучку попробуємо. Чорна вам понравилась. Давайте йдемо до щучки. Ні, ну я ж вам говорю, що вона йде мало-малосольна, тут навіть без... Давайте щучку.
Ну, відкрити мені щучку, я ще не можу її відкрити, понимаете? Так що, мої хороші, ми на привозі, в молочному корпусі, точка одна, команда одна. О, давай. Ну да. Їдемо. Щучку пробувала, вона по солі, щоб як вона вам була по солі. Це дуже вас знаєте, мені. Так, мої хороші. Щучка попробую. Доброе утро, Альбиночка. Альбиночке тоже такая рубашка надо. Такая рубашка, ну заходь до мене, такая рубашка. Іди, я тебе поцілую. Сейчас я сниму, прямо тобі віддам. Іди сюди. Іди, я тобі прямо її віддам. Уже Альбіночки треба. Дівчатка, це рубашка з нашого привозу. Да. Я вам дякую, приходьте, удачі. Альбіночка, йди до мене, моя Альбіночка, йди. Ну йди, йди, таку рубашку я тобі дам. Ця рубашка, між прочим, від нашого, з нашого привозу, від наших хлопчиків.
Нет, это не отход.
В смысле не твоя? Три рази. Муа, наша красотуля. Моя гарнючка. Нам каву.
Я угощаешься?
Я тебя не могу угощать, бо Леся мені каже, щоб я не тратилася. Каже, нам нельзя гроші давати. Зайчик, набери Лену, хай принесе каву, будь ласка, для всіх. Так що ми, коротше, всі на привозі. Я кава, на, це твоя, зайчик. Леся, а де Альбінка на модне? Альбін, ти, між прочим, п'єш з пенкою саме дороге.
Мне написали комментарии у тебя под видео, что я себе уже так ботокс наколола.
Ні, Альбіна, ні, ні, це вона ботексирована з дитинства.
Я вообще не колола ничего. Ботокс, ботокс наколола мне.
Ти? Ні, вона навіть губи собі не робила. Вона боїться.
Нет, губы я чуть-чуть подкалывала.
Подкалувала?
Чуть-чуть. Но тут я ничего никогда не колола.
А чого ж я не знаю? Ну, тому що ти красиво виглядаєш, і люди тобі дивляться, що ти гарненька у мене, понімаєш?
Ботокс колола. Мне такие гадости пишут. Люди просто, знаете, бессовестные. За что только такие гадости писать?
Я, я знаєте, що кажу, е, війни в страні не треба, хватить людей озлоблених. Тільки я не знаю дійсно, чого такі люди. Боже мій, та навіть якщо ти собі наколола, переколола, Альбін, це твоє життя, і ти робиш те, що ти хочеш, правильно?
Знаешь, это диванные комментаторы, которые нечего делать.
Добре утро, дівчата.
Пойдите на работу устройтесь, поработайте, и будет вам что делать, а не писать людям гадости.
Да. Да, Костик, ти включай, виключай, ми будемо говорити. Так, зелені, да?
Такие гадости.
Так, п'ятсот сімдесят плюс триста. Вам дати вакуум чи в банку? В вакуумі, да? Костик, у нас утра вже є люди, все. У нас є все.
Дети учатся колоть.
Я хочу сказати, а я собі колола все, Альбіна. Альбінка.
А.
А я собі колола все. І різно.
Ну это твое личное дело, это твое тело, ты что хочешь с ним, то и делаешь, это
Все до мені так типу
Да, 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 да.
никого не должно интересовать, я считаю.
Я кажу, люди, я кажу, ви знаєте, нам війни не треба в Україні, нам люди хватає.
У каждого своя жизнь, и каждый делает то, что он хочет со своим телом.
Дівчатка, що ні? Люди кажуть, ну,
Потому что ты читала вообще
Таке. І з цим теж
пожалуйста.
Люди просто ослы, которых нельзя.
вісімсот сімдесят, дівчатка. Що вам вибрати?
Копчений чотириста гривень. Так що, мої хорошенькі,
Мы ни за кого не пишем, мы ни, ни на кого не смотрим, мы сами по себе.
Альбіна, я вчора відкрила інтернет, да, я тобі хочу сказати, що слово Базаренко з язика не, вла- не, не виходить.
Да, все, но каждый, каждый должен прокомментировать.
Е, каждый, да, ка- ти знаєш, Альбіна, е, каждый коментує, і ще, е, знаєш, люди, в яких там є п'ятнадцять двадцять, хорошо, е, і кожен хоче щось написати. Ну, е, понимаєш?
Знаешь, ну я все время молчу, но, но просто вчера уже был предел, честно. Я читала эти комментарии, это просто ужас. Люди, вам что, нечем заняться? Вот скажите, пожалуйста, смотрите за своей жизнью, смотрите за собой. Не надо смотреть, в чем кто одетый, кто наколотый, у кого что случилось. Это не надо делать. Просто смотрите за собой.
Ти знаєш, от дивися, от як е, цей магазин, да, от в Яремчі, дівчатка, уже якщо на то пішов разговор, дивіться, по-перше, ну, я працюю на базарі, да, у мене є термінал, все, я відкрила магазин. Да, моя ошибка в тому, що я поспішила відкрити, не собрав повний пакет.
Собрав полный пакет документов.
Це моя ошибка.
Да.
Але я це все осознаю, магазин закрила, роблю документи і потім відкрию. Але ніхто не вправі, я кажу, ви знаєте, люд просто пропіартись, сидить жінка, така красива, акуратна, і видно, має свій бізнес і починає, от та Базаренко, вона уходить від налогів.
Осуждать.
Дай Бог, щоб частичка людей уходила від налогів, як уходжу я. Я ні від чого не уходжу ніколи. І я все плачу, мої хороші. Ну, одним словом, я одне хочу сказати, ви розумієте, у житті кожна людина, е, кожна людина помиляється. Це дивіться, по-перше, я не знала. Я думала, це знаєш, як у нас на базарі. В термінал поклала, допустим, у мене є ФОП, я все працюю. Але я платю налоги, платю і не від них не відходжу. Це перше. По-друге, е, тільки, знаєте, ледача собачка, яка лежить під гаражом, наїлася. Вона про мене не говорить. Я відкриваю тік-ток, у мене голос, правда, дибом. Ви мене, люди добрі, знаєте, ви мене знаєте, чи вам просто хочеться поговорити. Ну от уже, знаєш, уже от, от ти кажеш вчора, тут що вчора, тут кожен день, Альбіночка. Але я хочу вам...
Просто, знаешь, просто читаешь эти комментарии, думаешь, ну ладно, не будем отвечать, ничего. Но просто вчера уже был предел. Ну уже любой начинает там такие письма, ПМы выписывать. Ну вам что, нечем заняться? Да возьмите дома что-то поделайте, пойдите к морю погуляйте.
Базаренко, Базаренко.
Да, вот прямо вот это ужас какой-то.
В страні, дивіться, е, нічого більше не... У нас в страні війна. Ви знаєте, за війну не так говорять, як за цю Базаренко. Я вам чесно говорю. Я просто не розумію, кому я таке бельмо на очі. Боже мій, хоча б я дійсно, да, там прийшла там на все готове і все, да? От ідеш до все, може, ти поетапно, щось ти трошки добиваєшся, да, щось ти хочеш зробити.
Конечно.
І тут тобі...
А людей жаба давит, потому что они сидят дома и думают, что это все к ним придет самим, понимаешь?
І, до речі, дівчатка, от Краля Галя вчора правильно сказала, мої хорошенькі, я ніколи не ділю людей. Е, ви знаєте, Яремча, е, люди мене прийняли дуже хорошо. Там люди всі привітливі, всі приходили здороватися. Може, хтось і не хотів здороватися, але всі прийшли, привіталися, купили вкусняшки і просто пішли. Да, вийшла така ситуація. Так це що виходить? Я вже я не знаю вже, хто я. Це, знаєте, я не знаю, як вроді, як вроді би, знаєте, я, я півсвіта вчила.
В жизни все бывает, слышь.
Ну, я правда тобі кажу.
А ты все законы знать не можешь, Свет.
Все законы знать не можешь тоже, понимаешь?
Та я їх практично взагалі, ну, ну, да, да.
Ну вот именно, ты же не можешь все знать. Ну ничего страшного, все будет хорошо. Для вас, люди мои, все будет хорошо.
Все, да. Леся, йди, йди. Я хочу сказати, що, ну, не, я ж кажу тобі, все. Так вже воно вийшло. Ну, не знала, да? Я ж вам кажу, я на базарі, і я багато, напевно, чого не знала. Але все, що мені сказали, я все роблю. Я людина, яка все розуміє. Але одне хочу сказати, Боже, скільки негативних людей. Альбін, ти знаєш, не треба війни в Україні, не треба війни.
Я знаю.
Нам хватить людей, які готові. Коли ти знаєш, людина трошки стає успішніша, от трошки вона в цьому житті, просто вона працює. Ну, я ж не сидю вдома, за мене ж ніхто не робить. От ми всі на роботі, так само я і в Яремчі, поїхала, приїхала, але я працюю. Я хочу, щоб цю продукцію вкусно їли скрізь. Все, бувають в житті різні моменти. Все, прийшли, сказали, я ж людина понятлива. Ви ж знаєте, що до першого числа магазин Яремчі закритий.
Откроется.
Після першого, да, після першого.
Да.
Але хочу вам сказати все одно, знаєте, та ні, ну ти розумієш просто, Альбін, е, і ти знаєте, чужі люди, чужі люди, я не очікувала від чужих людей таку велику підтримку.
На диване не лежит.
А такі, які сидять, знаєте, просто сидять, дай Бог їм здоров'я.
Кому нечего делать.
Давайте вип'ємо за те, щоб усіх все було хорошо, щоб всі один одного понімали і любили.
Хорошего вам дня, удачи вам и всего самого лучшего.
Як...
Не надо на, на, за нас говорить гадости.
Да, саме головне.
Будьте здоровы.
I love you.
Світлана Базаренко багатьом не дає спокою, і це через те, що вона являється успішною людиною. І ось ці зараз відео гуляють по Тіктоку та набирають обертів. І це знімає людина, яка не має ніякого відношення до налогової, до влади. Це просто якийсь журналіст без ім'я. А зараз я вам покажу відео, як люди з України відкривають бізнес за кордоном та які можливості надають їм інші країни. Дивіться та робіть висновки.
Відкривала ФОП в Швейцарії, до речі. Це самозайнятість тут називається. О, це не так, як у нас. Там через Дію можна, трам-там-там, короче, надіслав документи, все, огонь. Тут, бляха, це відбувалося три місяці. Папери, короче, листи, пояснення, тобі треба було бізнес-план розписати, розказати, скільки ти плануєш заробляти, показати, які маркетингові інструменти ти будеш використовувати, короче. Е, і, короче, там багато пунктів. Ось. Після цього вони тобі кажуть: окей, ти можеш починати, да, ну, типа, ми прийняли від тебе, але в пенсіонному ми тебе не реєструємо, поки ти там не отримаєш е, три клієнти і стільки-то грошей не заробиш. Типа, тестуй, пожалуйста.
Вони, значить, кажуть, присилають тобі листа і кажуть, значить, береш тепер три місяці, чи, чи півроку мені дали, півроку. Через півроку такої-то дати ти повинна прислати нам, значить, листа, де ти прикладеш всі твої квитанції, скільки ти здійснила продажів, так? Покажеш нам три клієнти. Ось, е- що там ще? Коротше, ми подивимось, і якщо все ок, ми тебе зареєструємо офіційно. Все. Тобто я надіслала, вони кажуть, ні, не підходить, півроку пройшло, давай ще півроку, ще півроку, тестуй, розкачуйся. Оце так. Ну, взагалі прикольно. Чого? Того, що для того, щоб там почати підприємницьку діяльність в Швейцарії, тобі не треба реєструватися. Тобто вони надають можливість тобі тестувати неофіційно. Тобто, якщо ти протестував свою ідею, прийшов, сказав, в мене працює, вони тебе реєструють.